Якщо протягом шістнадцятого століття провідну роль в міжнародних відносинах Європи грала Іспанія, то в сімнадцятому столітті можна говорити про справжню гегемонію Франції. Із непростого шістнадцятого століття Франція вийшла сильною монархією. Численне та працелюбне селянство Франції, також багата буржуазія активно поповнювали скарбницю державу. Ці кошти дозволяли французькому королю та його дворянству вести активну зовнішню політику, що й поставило Францію на перше місце в Європі. Міжнародне становище за правління Людовіка чотирнадцятого було надзвичайно сприятливим для Франції. Вестфальський та Піренейські мирні договори свідчили про приниження становища споконвічних ворогів Франції – німецьких та іспанських Габсбургів. Реставрація Стюартів в Англії та також його реакційна політика послабили міжнародне значення цієї країни. Англійський король Карл другий, можна сказати, був на фінансовому жалуванні французького короля. Такою фінансовою дипломатією Людовік чотирнадцятий майже на тридцять років вивів Англію з активної політики на континенті. Загалом французький двір мав блискуче становище в Європі. Французького короля боялися європейські глави держав. Французька мова стала офіційною мовою дипломатії та міжнародних трактатів. Тому Франція продовжувала встановлювати свою гегемонію шляхом проведення воєн. Нову війну з Іспанією тисяча шістсот шістдесят сьомого — тисяча шістсот шістдесят восьмого років було розпочато для завоювання Бельгії, тобто тієї частини Нідерландів, яка після Нідерландської революції залишалась в володінні Іспанії. Цю війну називають деволюційною або ж спадковою, так як син Філіпа четвертого, Карл другий, був народжений у другому шлюбі. Згідно з законами Фландрії, діти від другого шлюбу не мали права на спадщину. А Людовік чотирнадцятий був одружений на доньці Філіпа четвертого від першого шлюбу, тому від імені своєї дружини він і висунув претензії на Бельгію. Проти дій Франції виступила Голландія, яка боялась, що наступним загарбницьким кроком стане її територія. Тому Голландія уклала союз з Англією та Швецією проти Франції. Війна закінчилася Ахенським миром, за яким Франції дісталася Фландрія та також декілька бельгійських фортець. Причиною французько-голландської війни тисяча шістсот сімдесят другого — сімдесят дев'ятого років була спроба короля покарати Голландію за її втручання в попередню війну. Англію та Швецію французьким дипломатам вдалося переконати не підтримувати колишню союзницю. Проти Франції виступили німецькі та іспанські Габсбурги. Англійський парламент змусив короля Карла другого розірвати союз із Францією та вийти з війни. Навіть залучення Швеції до воєнних дій не змогло принести успіхів французам, так як у тисяча шістсот сімдесят п'ятих років шведів було розбито. Пізніше Франція змушена була підписати Німвегенський мир, за яким до неї відходили кілька міст на кордоні іспанських Нідерландів – Камбре, Валансьєн, Франш-Конте. Німвегенський договір знаменував період найбільшої могутності Франції в Європі. Користуючись загальною політичною слабкістю, Людовік чотирнадцятий почав приєднувати прикордонні з Францією території. Він намагався уникати відвертої війни, створивши спеціальну палату приєднань, яка розглядала королівські претензії на низку міст І кожен сприятливий момент призводив до окупації певного регіону. Таким чином, протягом тисяча шістсот вісімдесятих років було здійснено понад сто шістдесят анексій, серед яких Страсбург та Люксембург. Загарбницькі плани Франції зростали, вони почали виходити за межі реальних можливостей та ресурсів країни. Франція прагнула захопити всю територію іспанських Нідерландів, німецьких областей на лівому березі Рейну, підкорити Голландію, Північну Італію та Іспанію з її колоніями. Претензії Франції на панування в Західній Європі привели до об'єднання її суперників, військові сили яких значно переважали військову могутність Франції. Саме Голландія в особі політичного діяча Вільгельма третього Оранського почала ініціювати таємний оборонний союз проти Франції – Аугсбурзьку лігу. До неї йшли Іспанія, Голландія, Савоя, представники дрібних німецьких князівств, італійські володарі Швеція, а пізніше і Англія. Війна Франції з країнами Аугсбурзької ліги закінчилась підписанням Рісвінського миру, за яким Іспанії було повернено Люксембург, а також Франція відмовилась від завоювань у Німеччині. Але більша частина її попередніх завоювань залишилася. Війна за іспанську спадщину тисяча сімсот першого — тисяча сімсот чотирнадцятого років стала початком падіння міжнародного впливу Франції. Пізніше неврожай, фінансова криза, антивоєнні виступи в самій країні, а також повстання протестантів підштовхнуло Францію до пошуків миру. Внаслідок Утрехтського та Роттердамського мирних договорів за Францію залишився Ліль, Франш-Конте, Ельзас. Однак подальше співвідношення сил між європейськими державами різко змінилося. Після цього період французької гегемонії в Європі скінчився.